Цікаві факти про блискавки. У безлічі різних релігій блискавка асоціюється з Божою карою. Перше скло, використане людиною, було природного походження. Коли блискавка б'є в пісок, він сплавляється в скляні трубочки. Зафіксовано неодноразові випадки потрапляння блискавки в літаки. Щосекунди на планеті б'є в Землю понад п'ятдесят блискавок. Швидкість удару блискавки становить понад п'ятдесят тисяч кілометрів на годину. Середня довжина блискавки складає майже десять кілометрів. Температура блискавки може бути вп'ятеро вищою за температуру поверхні Сонця, досягаючи двадцяти п'яти тисяч градусів. Блискавка є і на інших планетах, наприклад, на Юпітері. Найбільше у світі блискавок буває у аргентинській Пампі. Лише кожна четверта блискавка досягає поверхні Землі. Всупереч відомій приказці, блискавка часто б'є в одне й те саме місце двічі, а то й тричі. Американець Рой Салліван отримував удари блискавки сім разів, але залишився живий і заодно потрапив до книги рекордів Гіннеса. З усіх дерев найчастіше блискавка б'є у дуб, а найрідше в бук. Щороку в земній атмосфері вирує майже півтора мільярда блискавок. Потужний розряд блискавки породжує небезпечну ударну хвилю. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році паралізованого англійського придворного вдарила блискавка, після чого він знову отримав здатність до руху. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в Демократичній Республіці Конго удар блискавки у футбольне поле занапастив усю команду футболістів – одинадцять осіб. Повітря в безпосередній близькості від розряду блискавки може моментально нагрітися до півтори тисячі градусів. Металеві предмети дійсно притягують блискавку. У розташованому на території африканської країни Уганди містечку Тороро близько двохсот п'ятдесяти днів на рік грозові. Звичайна блискавка не має нічого спільного з кульовою. У Єгипті блискавки виблискують у середньому раз на двісті років. За статистикою, шанси померти від удару блискавки і від падіння з ліжка приблизно рівні. Три четверті уражених блискавкою людей виживають. Існують електростанції, що накопичують і використовують енергію блискавки.